А й правда крилатим грунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі? Сама не літає, а крила має, а крила має, вони ті крила, не з пуху піря, а справди чесності і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи. У кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії, людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Вірш Ліни Кустенко.